Люкс ФМ. Включай настрій.
Привіт, АстроЛюкс, Слава Дьомін, Марія Тиха. Не забудьте підписатися, поставте обов'язково лайк. Що з Путіним? Давай так, подивимося здоров'я Путіна до кінця квітня.
Давай, так. Здоров'я Путіна до кінця квітня. Покажіть, будь ласка, нам. Чи доживе Путін до 9 травня, да?
О, давай.
Зараз. <clears throat> Знову ж таки, ага. Ну, що з його здоров'ям? <clears throat> Тяжкувато йому. Тяжкувато йому, бачиш, падає туз кубків і смерть. Тобто щось у нього з кров'ю. Знову ж таки показує. Причому ця ситуація з кров'ю, вона, то есть она именно отяжеляет очень сильно его жизнь, да, десятка жезлов. То есть тяжелее и тяжелее ему становится в плане физического здоровья. Воспалительные процессы — это кости, спина.
Угу.
То есть у меня такое ощущение сейчас, что я смотрю сейчас, да, вот по картам, настраиваюсь на него, что у него гниет просто в спине что-то.
Угу.
Именно гниют суставы и кости. Это именно гниль. Потому что запах еще, я же запахи чувствую хорошо, то есть именно гнильцой попахивает. Это гниль. А далі дивись, що буде. Знову ж таки, я колись говорила про те, що його мають поставити перед фактом, що він має робити операцію.
Так.
Якраз таки я вважаю, що це має бути весна 100%. Тобто він буде знаходитися десь в медзакладі весною. На грані, я б так сказала.
А, скажи, а через це все ж відмінили парад 9 травня? Через те, що він не може бути присутній, він боїться, чи просто у них немає техніки?
Ні, я думаю, що просто вони бояться його проводити, цей парад, тому що вони знають, що ми стрельнемо по ним 9 травня.
Угу. Угу. Країни Великої Сімки обговорюють зараз повну заборону експорту до Росії. Чи узгодять це рішення?
Повну заборону експорту до Росії. Ну, повної заборони поки що не буде. Двійка мечів. Тобто там 50 на 50 розділилося, знаєш, мнения, короче, поделились. 50 на 50.
Угу.
Пока не будет такого решения.
Слухай, я з багатьма говорю, і багато експертів, в тому числі, кажуть, що США до президентських виборів не вигідно, щоб Україна перемагала остаточно, так? Тому що це президентські вибори, це політика, це Джо Байден і це, знову ж таки, ця вся історія. Все, що ми можемо подивитися, верхівці американської влади вигідно, щоб Україна якомога швидше перемогла.
Тому що це і гроші, які вони витрачають на цю війну.
Ну, в принципі, так. Ну, зараз їм вигідно, ти прав. Ти правий, чому? Тому що дуже багато коштів йде саме на війну, спонсорування.
Угу.
Їм вигідно, так, щоб ми перемогли вже нарешті.
А Джо Байден буде наступним президентом?
Я думаю, що ні.
Угу. І Трамп не буде, так?
Трамп не ні, Трамп взагалі ні. Джо Байден, він буде балотуватися на пост. Але, знову ж таки, 50 на 50. Він буде з кимось там, то есть с кем-то будет, короче, блин, конкурировать, да.
Битися. Угу. Угу.
А в итоге, да, то есть победит он или нет сейчас?
Так, давай подивимося.
Ну, как-то нет. Я вообще склоняюсь, что может какая-то женщина быть, кстати, там.
Хіларі?
Я тоже думала про нее, не знаю. Ну, в принципе, императрица, да, возможно. То есть женщина, может быть, не это не молодая женщина. То есть такая женщина может быть.
Хіларі чи Юлія Тимошенко, Марія? <laughs> Добре, ще питання про Білорусь. Чи є загроза на сьогодні застосування ядерної зброї Білоруссю?
Ні, ні, нема. Нема слов.
А взагалі ця ядерна зброя, вона фактично існує зараз в Білорусі? Чи це все ж мильна бульбашка?
Да. Ні-ні-ні, вона існує. Я думаю, чесно кажучи, що вони, ну, Росія поставила зброю ядерну ще раніше, ніж це в новинах з'явилося, я тобі чесно скажу.
Угу.
Частину вони частково поставили раніше.
Ну, це, в принципі, завжди відбувається, а ми в новинах дізнаємося вже постфактум багато чого, і з нашою зброєю так само. І ще одне запитання. Відбувся візит генсека НАТО. Це, по-перше, чи це прискорить вступ України до НАТО? Це перше. І друге, коли ми вступимо до НАТО? І третє, чи нам потрібно це робити?
По-перше, дивись, не те, що воно прискорить вступ, якраз таки вони про це спілкувалися.
Угу.
Да? Коли це може бути? Це може все бути після наших успішних контрнаступів, після перемоги саме.
Угу. А нам потрібно бути в НАТО?
Я думаю, що ні, чесно скажу. Нам потрібно, мені здається, взагалі бути автономною просто країною, правда.
Угу. Марія, ще одне запитання. Ти говориш, що все це буде після контрнаступу. А коли буде завершення контрнаступу?
Давай так, завершення контрнаступу будемо в цьому році.
Чому? Ну, має бути, до речі, в цьому році. Має бути в цьому році. А слідуючий рік вже все наше, сила падає. Тобто вже має бути якраз таки наше.
Ух ти.
Ну так, в принципі, в цьому році повинно бути завершення контрнаступу.
Угу.
Давай так, буде літо, осінь, зима. Літо, літо ні, осінь. Ближче до зими, мені здається, все ж таки.
Давай останнє запитання. Маріуполь, Новий рік 2024 буде зустрічати вже в складі України знову?
Карта повішеного падає.
Це що означає?
Розумієш?
Ще ні.
Добре, окей, давай, чому карта повішеного? Чого? Що не так? Коротше, коли я питаю, що не так, мені чітко показує те, що люди, типу люди не згідні, багато людей, типу, якраз таки там промиті, на жаль, зараз.
Угу.
І буде проблема саме з населенням Маріуполя.
Угу.
З їх позицією.
А в Криму як зараз люди налаштовані?
До речі, в Криму набагато більше наших саме людей, ніж в Маріуполі, які чекають ЗСУ, ти зрозумів?
Угу.
А в Маріуполі проблемка буде з населенням.
Марія, я тобі дякую. Друзі, не забудьте підписатися, поставте обов'язково лайк і напишіть, як вам сьогоднішній випуск. Це АстроЛюкс від Люкс ФМ.